Вітаю всіх! Сьогодні тринадцяте вересня, п'ятниця. Ну, можливо, хтось у це вірить, хтось не вірить, але все ж таки ми візьмемо підтримку на цей день. Він не настільки складний, як здається, але все ж таки беремо підтримку від ангелів. Що вам буде на сьогодні підтримкою? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Першому варіанту, що буде сьогодні підтримкою? Двійка мечів. Ну, для вас підтримкою буде те, що вам варто більше обмірковувати свої дії, не поспішати діяти, допоки не будете знати все, що вам належить знати, з того питання, яке вас буде хвилювати або яке вам доведеться вирішувати. Також є для вас попередження таке: не розповідайте нікому про те, що ви собі думаєте, що ви собі плануєте, до тих пір, поки ви не здійсните. А допоки обмірковуйте і дійте дуже поступово і виважено. Тож така вам підтримка від ангелів на сьогодні. Другий варіант – помірність. Для вас підтримкою від ангелів буде те, що коли хтось буде порушувати ваші межі, вас вищі сили будуть оберігати. Тобто, хто б там що вам не бажав, хто б там що вам не робив і не говорив, вас будуть захищати вищі сили. Довіряйтесь своїм ангелам, просіть у них допомоги і підтримки, вони вас захистять у всьому. Тому що ну, сьогодні будуть такі неодноразові е, спроби у інших людей на вас вплинути, порушити ваші межі, там, можливо, сказати вам неприємні речі, виникнути можуть конфліктні ситуації. Але якщо ви будете поводитися розважливо, у вас все буде гаразд. Ви цього всього зможете уникнути. <clears throat> Третій варіант. <clears throat> Король, король келихів. Для вас буде підтримкою те, що вам дадуть такі енергії на цей день, коли ви зможете самі розважливо ставитися до всього, що буде відбуватися у вас. Тобто у вас вистачить ресурсу, у вас вистачить натхнення для того, щоб урівноважити всі такі гострі кути, які будуть сьогодні випливати. Також для вас по королю келихів ви зможете вирішувати питання, які вас, можливо, тривалий час турбували, особливо, якщо це стосується почуттів, стосунків. І для вас важливо буде утримуватися у такій позиції гармонійній, тобто відчувати наповненість, натхнення. От таким чином <clears throat> вам ангели будуть указувати, що тільки знаходячись у балансі із собою у вас все буде гаразд і складатися буде таким чином, який для вас буде найбільш благосприятливий. Але це все не тільки ваші будуть заслуги, це все вам дадуть ваші ангели-охоронці. Тож бажаю всім, хай всіх охороняють ваші ангели-охоронці, дають вам найкращі позитивні енергії на сьогодні і назавжди.